Вітаю! Розглянемо інформацію, потрібну для власника. Коли ви зареєструвались на сайті, для вас стають доступними наступні вкладки: Про нас, ціни, документація, підтримка, мої послуги, мої улюбленці, повідомлення, сповіщення та профіль. Вкладка «Про нас» коротко розповідає про те, хто ми, чим ми займаємось, чому вам варто обрати саме нас та наші переваги. Вкладка «Ціни» розповідає про те, якою є вартість пакету для власників тварин. Тут є вартість за вигул та перетримку. Кожен пакет дозволяє вам придбати певну кількість вигулів. Чим більший пакет, тим більше вигулів, а також ви економите. Ви можете перемикатись між тарифами на вигул та перетримку, аби побачити вартість за кожен з них. Розділ «Документація» дає вам доступ до нашої документації. В цій документації ми дуже детально та просто і зрозуміло розказуємо, як користуватися нашою платформою, як, наприклад, зареєструватися, що робити, що може робити власник, як зробити послугу, як знайти доглядальника і подібне. Також є для доглядальника, є оплата, підтримка та історії з нашої спільноти. Вкладка «Підтримка» дозволяє вам створити запит на підтримку. В цьому запиті ви можете описати тему, тобто яка у вас там проблема і так далі, обрати категорію, описати проблему, та якщо проблема потребує скріншотів, можете їх також додати і надіслати нам. Ми опрацюємо це найшвидшим чином і зв'яжемо з вами. Вкладка «Мої послуги» дозволяє вам створити послугу та переглянути ті послуги, які у вас вже є. Аби створити послугу, достатньо обрати тваринку, тип послуги, наприклад, у нашому випадку це може бути перетримка, обрати період. Тут є зручний календарик, який показує вам весь період перетримки. В примітках ви можете написати якісь особливості, деталі, які потрібно знати. Їх також ви можете продублювати в чаті з виконавцем, якщо потрібно. Також є адреса, де вигулювати, і натискаємо «Додати». Наша перетримка опублікована. Тепер нам варто просто зачекати, коли хтось із виконавців побачить наше оголошення, відгукнеться і ви вже зможете законтактитись один з одним. Наступна вкладка – це мої улюбленці. Тут ви можете переглянути профілі ваших улюбленців, додати нових улюбленців. Тут ви можете переглянути улюбленців, ті, які у вас є, редагувати якусь інформацію про ваших улюбленців.
Аби додати улюбленця, вам буде достатньо лише заповнити кілька даних: це його ім'я, породу, вагу, висоту, довжину, вік та опис, і обов'язково дві фотографії. Вкладка «Повідомлення» дозволить вам побачити, чи були вам надіслані нові повідомлення, чи ні. Якщо ви натиснете на свій профіль, ви можете побачити наступні вкладки: Профіль, Поповнити, Баланс, Історія витрат, Повідомлення та Вихід. Вкладка «Профіль» надає вам інформацію, яку ви ввели при реєстрації, це ваша пошта, ім'я, номер телефону і так далі. А також є баланс для зручності вказано. Поповнити дозволяє вам поповнити ваш баланс на певну кількість вигулів. Аби поповнити баланс, достатньо просто обрати пакет та сплатити за нього. Вкладка «Баланс» дозволяє вам побачити ваш баланс вигулів або перетримок та ваші транзакції, коли вони були виконані, скільки і так далі. Вкладка «Повідомлення» дозволить вам спілкуватися з вигульниками, говорити про якісь певні деталі ваших вигулів або перетримок. Також це дозволить вигульникам або сітерам надавати вам звіти щодо вигулів або перетримок.